Продовжимо інформаційний ранок. Безкарності, як то кажуть, не буде. Сховатися в глибокому тилу не вийде. Супутникові знімки аеродрому "Морозовськ" після удару українськими дронами оприлюднило Радіо Свобода. Чітко видно на цих світлинах, як було, як стало в ніч на 3 серпня. Нагадаю, українські БПЛА вгатили по аеродрому "Морозовськ" в Ростовській області Росії. Місцеві мешканці оприлюднили в соцмережах відео масштабної детонації, ймовірно, після влучання в склад авіаційних боєприпасів. Ну а в тимчасово окупованому Криму українські ракети влучили в підводний човен "Ростов-на-Дону", носій крилатих ракет «Калібр». Він, нагадаю, ремонтувався в Севастопольській гавані після пошкоджень, завданих у вересні минулого року. Також під удар потрапили 4 пускові установки зенітно-ракетного комплексу С-400. Успішність українських атак по цілях в глибині контрольованої ворогом території відзначив президент України Володимир Зеленський. Це найбільш ефективно, коли наслідки російської війни повертаються в Росію, а на окупованих територіях у ворога немає спокійного місця, наголосив він.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами на зв'язку цим ранком. І традиційно день розпочинаємо з питання до вас про оперативну ситуацію на морі.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Ситуація залишається в принципі незмінною вже протягом досить тривалого часу. Не спостерігаємо в Азові, як ви бачите, взагалі тепер російських кораблів. В Чорному морі наважуються виходити лише підводними човнами, там перебуває на бойовому чергуванні один підводний човен. Нагадую, вийшли вони втрьох, два з них вже повернулися в пункт базування Новоросійськ. Застосування підводних човнів бойового цих не було. Наразі може мати на борту, вважаємо таким, що споряджений 4 ракетами типу «Калібр».
Я єдине, що поточню, от ви, до речі, в своєму Фейсбуці написали одразу, що неодноразово росіян попереджали, що Крим не можна використовувати і не варто, да, як ремонтну базу, і ось вам на тобі, там чергове судно підводне, оцей Ростов-на-Дону. А в мене питання, так якщо ми вже і вигнали, дякуючи нашим дронам, там ГУРМО, СБУ і в цілому нашому супротиву флотилію, да, судна з акваторії Чорного моря практично, навіть ремонтувати вони вже там не можуть, то чи можна, в принципі, сказати, що присутність якась є в акваторії Чорного моря російського флоту? Тобто в якому вигляді вони там присутні?
Ну, допоки вони є на базі в Новоросійську, треба вважати, що вони присутні в акваторії Чорного моря. Минулий спосіб застосування, наприклад, це засвідчив чергове. Тобто адмірал Макаров вийшов на зовнішній рейд буквально на годину, запустив 4 калібри і повернувся в Новоросійськ.
Тому так, допоки вони перебувають там, можна сказати, що вони ще присутні в акваторії Чорного моря. Ну і не слід забувати, що це не тільки кораблі, це є авіація, в тому числі зі складу Чорноморського флоту, так званого, яка, на жаль, поки що присутня в акваторії фактично 24/7 у повітряному просторі над нашим Чорним морем.
Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо говорити про підтверджену вже інформацію про пошкоджені 4 установки, ми постійно говоримо з вами про це як про досягнення, і це однозначно досягнення. Але ці досягнення можуть бути безкінечними, зважаючи на те, що флот Російської Федерації і їхні можливості, вони значно зменшуються, а їхній страх, він зростає, і кораблі відводять все далі. Між тим, ми можемо дотягнутися постійно ще до чогось.
Ну, направду, ви бачите, що фактично в акваторії Чорного моря вони розуміють, що безпечних локацій не залишилося. В Азовському морі ситуація така сама, причому ми відверто казали про те, що ця акваторія знаходиться під вогневим контролем. Вони в цьому пересвідчилися на кейсах в Єйську та порту Кавказ, зробили висновки. Але так, суходол вони безпосередньо тимчасово окупований Крим використовують і надалі. І так, там періодично утилізуються різноманітні системи, і не тільки системи ППО, удари наносяться по різноманітних об'єктах військової інфраструктури. І так, може скластися таке враження, що вони у них там нескінченні. Але ви бачите, неодноразово з'являється відео, як, в принципі, безперешкодно можуть пересуватися повітряним простором Російської Федерації інші об'єкти. І це теж є результатом того, що вони вимушені стягувати в той самий Крим, наприклад, системи ППО з інших локацій, з інших ліній. Тому все це взаємопов'язано і, звісно, вони не нескінченні. Виробництво цих систем озброєння досить складне, коштовне і тривале, і тому нескінченними вони точно не являються. І в якийсь момент все ж таки це буде та соломінка, яка зламає хребет верблюду.
Тобто ця історія з ураженням пускових установок «Тріумф» і підводного човна Ростов-на-Дону доводить, що для російського флоту немає безпечного місця в українських територіальних водах Чорного моря.
Як і в українському Криму. Про це ми теж, в принципі, відверто казали, що локацій в Криму безпечних нема. Тому на цьому фоні виглядає трохи дивним спроби росіян ремонтувати там кораблі. І знов-таки, це ж не перший кейс. Той самий Ростов-на-Дону було уражено разом з ВДК Мінськ якраз в сухому доці. Після цього, ви пам'ятаєте, був випадок, коли вони закінчили ремонт 775-х ВДК, збиралися їх виводити на ходові випробування, отримали пошкодження так само в гавані. Тому, ну, це так само стала практика, що з першого разу зазвичай росіяни натяків не розуміють.
Так, ну як то кажуть, після того, як з Чорного моря повністю з акваторії кримських узбережжів зникне російський флот, їх судна, їх присутність, місце порожнім не має бути. Маємо думати, чим замінити, власне, вже своїми спроможностями, да, надводними, підводними, можливо, і нашою флотилією, якими саме. До речі, в цьому контексті можемо згадати, що в Стамбулі спущено на воду от буквально нещодавно корвет Іван Виговський, який було збудовано для Збройних сил України. Це, до речі, другий, акцентуємо на цьому, корабель такого класу, замовлений Україною в Туреччині. Його бойове призначення – патрулювання і боротьба з підводними човнами, захист морських шляхів тощо. От українська модифікація корвета передбачає використання різних типів озброєння, як українських крилатих ракет «Нептун», так і аналогічної наземної зброї. Він також буде обладнаний артилерійськими установками, сучасною системою ППО, торпедними апаратами, радарами і сонарами тощо. Від закладання корпусу до спуску Івана Виговського на воду минуло трохи менше року. Далі корабель буде добудовуватися на плаву. Перший повноцінний вихід в море заплановано на 26-й рік. Ну і в цьому ключі в мене питання коротеньке, буквально, яка їх буде, який буде функціонал таких суден? Сподіваємося, що їх буде не один, не два, а більше все ж таки, але все ж таки вони будуть патрулювати наші кордони в Чорному морі. І от з огляду на те, що дронові спроможності, і ворожі в тому числі, вони ж розвиваються, наскільки вони будуть ефективними?
Це багатофункціональна платформа. Її було модернізовано вже під час безпосередньо будівництва, була збільшена кількість систем озброєнь і відрізняється від базової моделі, яка стоїть на озброєнні у турецьких військово-морських силах, збільшеними 50% кількістю цих систем озброєння. Серед них протикорабельні, які вже зарекомендували себе під час цієї війни. І так, системи озброєння, які дозволяють боротися з надводними та повітряними дронами. Більше того, ця платформа сама є носієм дронів.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, цим ранком в прямому ефірі відповідав на наші питання.